Через декілька днів свято Пасхи і замаринував. Важливий ще такий фактор, оцю всю жижу-мижу, тут воно просто погляньте на цю підчеревинку, погляньте на цю тонесеньку шкірочку. Ось таку обов'язково історію. Погляньте, запах такий, що просто можна збожеволіти. Ви погляньте на це м'яско, яке воно підкопчене, яке воно, наскільки тяжко словами передати, яке смачне, сочне, підкопчене м'яско. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і такий от спонтанний, буквально на пальцях, вирішив для вас зняти ролик. Через декілька днів свято Пасхи і замаринував таким досить швидким методом ось таку домашню підчеревинку і зробимо її е, гарячим копченням. Ось стоїть уже неї коптільня така невеличка, без одного дня сто років. І поділюсь своїм маринадом, як я швидко мариную, і швидко то все діло, знову ж таки, нагадаю, гарячим копченням відбувається. Ну, класика, там щепа замочується, ложиться в коптільню, там далі технологічний процес вам розповім по самій підчеревині, як роблю я. Сіль, перець, часник, лавруха, все, більш нічого. Не, не додаю ніяких мільярд крутих спецій, мега там кардамони, шмардамони, шафрани, тіграни і далі по списку, зіри, куміни і далі, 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 далі. Соль, перець, часник, лавруха. Все. Замаринували на двоє суток, накрили то все діло. Вітер сьогодні нереальний, просто хотів виїхати на, риба... на риболовлю, але просто фізично не міг цього зробити. Перша купа справ, підготовка і якось так. Зараз ми будемо то все діло завантажувати в коптільню, покажу, розкажу і вже скуштуємо, вже коли приготується. Хочу вам ще раз показати. Просто погляньте на цю підчеревинку, погляньте на цю тонесеньку шкірочку. Все, сіль, перець, чесничок, я більше нічого не роблю. Ось сюди в коптільню знизу замочена попередньо щепа. І ось так поставив, щоб вигорали ці решітки. І все, зараз будемо завантажувати. Дуже-дуже класно, дуже швидкий метод. Купив підчеревину, там день-два вона промаринувалася. Хто там мокрим способом а-ля в маринаді замариновує, хто вимочує троє-п'ятеро суток, хто додає нітритну сіль. Домашня підчеревина, своїх берем, тож нема ніяких нюансів. Тут такий невеличкий трошечки робочий заміський безлад сільський, але все просто, все оригінально і все дуже смачно. І, до речі, вона виходить, ну, звісно ж, від м'яса залежить, але виходить м'ягенька така класна. Важливий ще такий фактор, оцю всю жижу-мижу, тут воно стікає метал, я беру ось так от обстукую, потім її можна сюди в горічик, не принципово, щоб воно не псувало смак і запах м'яса. Тобто отак це все відбувається. Сюди ми зараз застелимо фольгу. І все, і у нас буде уже краса. Вогнища невеликі, такі всякі трухлячки пособирали. Зараз ми коптільничку сюди поставимо на цей малесенький мангальчик і будемо вже завантажити. Покажу розташування м'яса. І дуже-дуже швидко. Просто перегоріло це все діло, і воно в коптільні. Зараз водозаборчик такий зробимо, зальємо в саму коптільничку зверху. Побачите, як це все відбувається. Ну, і отак от. Дуже-дуже смачний метод. Ну, давно не купуємо, скажімо так, покупну вже готову якусь фабричну підчеревину. Все робимо саме. І так, мої хороші, ось у нас ми поставили цю жужуку сюди на щепу, там трошечки вже вона прогоріла, бо це коптільня, ну, об'єктивно, років уже сто без одного дня. Щоб сюди м'яско скапувало, ми отак от прилаштовуємо фольгу. Потім вже підготовлена опалена решіточка ложиться це все діло так. І м'яско, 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 м'яско. Ось таке супер чудове м'яско. Я ложу виключно на шкірку. Щоб воно, по-перше, і не і якби пригорало, і воно буде просто ідеально смачне. Спеції, чесничок, залишки також можна сюди. Гляньте на цю підчеревинку, ось так вам не покажу. Така м'ясна, хороша, класна підчеревинка. Можна ще зверху, це коли, наприклад, декілька слоїв, там можна підчеревину, колбаску домашню, ще щось. І я то все діло ось так накриваю. Потім ми одягаємо наші рукавички-черевички. Накривається кришечка. І зараз сюди по контуру ми наливаємо воду і вже відправляємо неї на мангал. Так що якось так. Дуже швидко замаринував, розпалив вогонь, щипав, все дуже швидко, дуже смачно. А саме цікаве, що в наш час, кризисний час, коли реально <laughs> в людей нема грошей, економніше виходить просто в рази, вже перевірено. Чудовий агрегат. Ставимо його ось сюди. Трошечки докинув ще, скажімо, пару паліняк, дровішок, хай буде. І все, і заливаємо обережненько, десь воно прольється, десь воно не прольється. Ось таку обов'язково історію. Для чого воно взагалі потрібно?
Це така як водозаборник такий. Він дає додаткову щільність копчення, нам там, чи копчення. І цей варіант, коли, наприклад, вдома ти на газу коптиш, ну просто що у нас приватний будинок, то ми вже граємось так. Цей жевжик, виводиться трубка, наприклад, там з вікна десь і все. Процес відбувається відносно швидко. Перегорає огонь до повного такого <laughs> вигорання, і все, і можна вже буде куштувати. Виходить такий, знаєте, смак такого справжнього домашнього сільського копченого м'яса, сала, кури, рибу я робив, можна все, що завгодно. Любу продукцію ми б навіть купляли домашню колбасу, ну, в людей таку, які люди коптять е- самі, і брали сиру, і таким же самим методом коптили. Курочку можна і домашню, і покупну, взагалі любу абсолютно продукцію. Дуже смачне, копчене виходить м'ясо, риба, люба продукція. Тож до наступного включення, коли вже будемо дегустувати. Друзі, я вже спів в місто з'їздити, <laughs> вже й штанці передів. Пройшло дві годинки десь орієнтовно. І зараз ми будемо розпаковувати. Погляньте, будь ласка, на цю підчеревину. Погляньте, запах такий, що просто можна збожеволіти. Ви погляньте на це м'яско, яке воно підкопчене, яке воно пропечене. Воно просто ідеально. Зараз ми навіть зробимо невеличку дегустацію. Просто погляньте на, на цю вкуснятину. Це, це щось реально на кшталт фантастики. Зараз я ось так от по-домашньому шматочок взяв хлібу. Зараз ми на розрізі. Погляньте на цю підчеревинку. Тут вона така біленька, а тут вона ось така підкопчена. Візьмемо зараз цей шматочок, тут де більше м'язка. Запах просто він не передається дуже тяжко. Так, так, вона повністю готова. Я люблю ось цей краєць, сиренький хлібчик. Наскільки тяжко словами передати, яке смачне, сочне, підкопчене м'яско. Нагадаю технологію приготування. Сіль, перець, лаврушка, чесночок. Все. Замаринували, сутки двоє, в коптільню дві-півтори годинки. Свіже, домашнє, смачнюче, крутеньке м'яско і підчеревинка. І по солі вийшло ідеально. М-м. Пардон, що плямку. Погляньте сюди.
Дуже вдало по сто сорок гривень купив підчеревину. У нас тут у дівчаток я беру на чулочці два шматка м'яса, ну там хай двісті гривень, то підіть купіть два таких шматка копченого, ви гривень п'ятсот залишите і не зрозуміло, яке воно буде. Друзі, користуйтесь рецептурою, коптіть своє домашнє. Україна є, була і буде, ми обов'язково переможемо. Не забувайте про фонд гаджета, про наших зе ес у, про наших військових. Я переодягаюсь і погнав кататися. Тож, якщо вам зайшов такий ролик домашньої підчеревини, кулінарії, пишіть про це в коментарях. М. М. Просто тане в роті. Го просто підйом.